Церков, народ Божий, улюблені Богом, спасенні Богом, призвані Богом, помилувані. В цей недільний час давайте всі разом скажемо: слава Ісусу! Він достоїн слави, браття, сестри. Коли оцей Христос сказав за цього осля, що він потрібен для Бога, то ми тим більше. Згідні ви зі мною? Він прийшов зіскати і спасти погибше. Він прийшов на цю землю, щоб спасти нас, браття, сестри, щоб дати нам будучність і надію. В свій час Ісус Христос, коли народився, то написано, що приходять волхви з Востоку. Ну, написано волхви. То в нашому поніманні волхви – це люди, які з чимось зв'язані, правда? Але я так думаю, що це люди, які знали Бога. Чому? Тому що Бог з волхвованням нічого не має. Бог проти того. А тим, які шукають Бога, то Бог дає і знання, відкриває їм щось, дає про себе знати. І ось вибрав оцих людей. Ну, можна багато про це говорити, чому я, хтось там був, хтось жив. Але, браття, сестри, прийшли вони з одною ціллю. Каже, ми прийшли поклонитися Ісусу Христу. Де цар іудейський? Де родившийся цар іудейський? Ибо мы видели звезду его на востоке и пришли поклонитися йому. Сьогодні, браття, сестри, не на Востокі, а сьогодні в Лексингтоні чи Ніколасвілі. Ми сьогодні зібрані в ім'я Господа і прийшли поклонитися тому, хто достоїн слави. Віддати йому належне, почути від нього, що він для нас сьогодні приготовив. Нехай Господнє ім'я буде прославлено. Я коротенько читаю перед нашою молитвою, це Євангелія <clears throat> Матфея, З тринадцятого розділу досить, досить знайоме нам місце. <clears throat> Я почну з першого стишка і нижче послухаємо. Тут дуже ясно все говорить Ісус Христос. І якихось таких, ви знаєте, щось поучительного, щось би такого, ну, можна говорити, але до слів Ісуса Христа не треба нічого додавати порою. В них все сказано, в них там все є, лиш би тільки моє серце було готове прийняти це слово. тринадцятий розділ з першого вірша. «Выйдя же в день тот из дома, Иисус сел у моря, и собралось к нему множество народа, так что он вошел в лодку и сел, и весь народ стоял на берегу. И поучал их много притчами, говоря: вот вышел сеятель сеять. И когда он сеял, иное упало при дороге, и налетели птицы, и поклевали то. Иное упало на места каменистые, где немного было земли, и скоро взошло, потому что земля была неглубока. Когда же взошло солнце, увяло, и как не имело корня, засохло. Иное упало в терние, и выросло терние и заглушило его. Иное упало на добрую землю, и принесло плод одно во сто крат, другое в шестьдесят, иное же в тридцать. Кто имеет уши слышать, да слышит. И приступив ученики сказали ему: для чего ты притчами говоришь им? Он сказал им в ответ: для того, что вам дано знать тайны Царства Небесного, а им не дано. Можна сказати, іносказаннями Ісус Христос із життєвого говорив простим людям. Говорив для того, щоб було доступно. І я думаю, всім понятно, хто сіє. Можливо, для молоді ніхто не держав коробку з зерном, ніхто не ходив по тій вспаханій землі, і для них це ново сіяти. Но для нас, старших, ми розуміємо, що таке сіяти.
І для сіяння повинна ще бути і погода сприятлива. Я пам'ятаю один раз, можливо, і більше було, але пам'ятаю один раз, що з своїм тестем зібралися сіяти в полі. І ви знаєте, вітер. Я питаю його: тату, як сіяти будемо? Він подивився на мене, усміхнувся. Поїхали, коні взяв. Все зробили, як треба, і поїхали сіяти. І я дивився, наблюдав за ним. Він приїхав по православному, перехрестився перед тим, як приступив до тієї справи, і почав, почав сіяти. Кажу: тато, а получиться щось з того? Побачимо. Як дасть Бог, то получиться. І знаєте, посіяли і так, і знаєте, як то, як, як сівалкою засіяно. Так все получилося. Ну це получилося в того, хто вже сіяв. А якби я сіяв, то я не знаю. Молодь, як ви думаєте? Якби ви сіяли, щось би получилося? Получилося. Щось да получилося. Але не про ту сівбу Ісус Христос говорить. І все життя, браття, сестри, ми розуміємо, що ми сіємо. Сіємо завжди. Сіємо на дорозі, сіємо вдома, сіємо з близькими, сіємо, коли спілкуємося <clears throat> один з одним. Сіємо. Але який посів? Ви знаєте, я не раз себе ловлю на тому, часто їдуть зі мною внуки мої. І ось на дорозі, знаєте, различні ситуації є. Ну, хтось підрізав, хтось обігнав, хтось місця не дав. Дорога. <laughs> Він, внук сидить і каже: діду, чого ви нервуєтеся? Ви поняли? Я то думкою в собі, в серці, а внук сидить збоку, на мене глянув, на дорогу дивиться і каже: діду, а чого ви нервуєтеся? Ми сіємо. Ми сіємо. Тільки що ми сіємо?
Ісус Христос навів ту притчу. І сьогодні хотілося, браття, сестри, мені, щоб почва серця мого була це доброю почвою, щоб сіяти в сім'ї, сіяти в церкві, сіяти при окружаючих, сіяти, де б ми не знаходились, і щоб плід принесла оце, що посіяне. А порою, ви знаєте, так сіється, що і стидно подивитися назад. Я не знаю, чи я згадував такий приклад в своєму життю. Я працював на автобусі, і я багато знав з молоді, які вчилися в нас в городі. І дивлюся один раз, один раз я зупинився і бачу, мій брат з молодих, він зараз служителем в Тернополі. І бачу, він, ну так, хотів переходити, бо я по тому маршруту їхав, де йому треба. Хотів переходити, але старенька якась бабуся з тими авоськами, сітками, знаєте, сіточки такі були, старші знають. Хоче перейти, а машини, і вона не може. Я дивлюся, Володя, що ти будеш робити? Володя зупинився, підійшов, напевно, сказав: бабусю, дайте я вам поможу. Вона согласилася, дала йому ті сітки, він її під руку взяв, і вони разом. Я бачу ситуацію. Я бачу ситуацію, що мені треба почекати, хоча мій графік є графік. Він їй поміг, сіли, все, він підійшов, подякував. А дивлюся, молодь стоїть, хто крутив виска, хто ще щось. А Володя посіяв. І посіяв для себе добре зерно. Він сьогодні служителем. Він сьогодні відповідає за народ Божий. Браття, сестри, допоміг би нам сьогодні Господь. Ви знаєте, доживаємо ці останні дні чудового прошедшого року. Звісно, багато наших вже відійшло в вічність, але нам Бог дарував милість. І ми сьогодні проходимо відрізок часу. За що слава Богу, що Бог є добрий до нас, і Він нас не оставляє. Давайте, браття, сестри, послухаємо значення того, що сказав Ісус Христос. Воно має великий смисл в тому. Я вибачаюсь. <clears throat> І от далі Ісус Христос говорить такі слова.
З вісімнадцятого стишка. Та сама глава з вісімнадцятого стишка. Вы же выслушайте значение притчи о сеятеле. Ко всякому, слушающему слове, слово о царстве и неразумеющему приходит лукавый и похищает посеянное в сердце его. Вот кого означает посеянное при дороге. А посеянное на каменистых местах означает того, кто слышит слово и тотчас с радостью принимает его, но не имеет в себе корня и не постоянен. Когда настает скорбь или гонение за слово, тотчас соблазняется. А посеянное в тернии означает того, кто слышит слово, но забота века сего и обольщение богатством заглушает слово, и оно бывает бесплодно. Посеянное же на доброй земле означает слышащего слово и разумеющего, который и разумеет, который бывает плодоносен, так что иной приносит от плода своего сто крат, иной в шестьдесят, а иной в тридцать. В свій час Ісус Христос сказав такі слова. Це ближче до того, коли Ісус Христос повинен був оставити цю землю. І Він сказав важні слова. Смотрите же за собою. І Він сказав, смотрите, чтобы сердца ваши не отягчались объедением, пьянством і заботами житейськими. Як сьогодні, браття, сестри, нам треба пильнувати в нашому життю. Нам треба стояти на стражі. Сам Ісус Христос сказав, а що говорю, то говорю всім, бодрствуйте. Допоміг би сьогодні нам Господь на цій дорозі, слідуванні за Ісусом Христом, нам стояти так, щоб все, що ми робимо, і прославився той, хто достоїн слави.
Все, що ми робимо во ім'я Господа, те, що ми робимо, можливо, і так, я так сьогодні слухав ранішнє служення, де браття говорили, хтось з братів, не пам'ятаю хто, просто молився, і Бог полагав щось на розум, Бог полагав щось на серце і проводив цією дорогою. Браття, сестри, я не призиваю вас, щоб свідкувати чи говорити, тому що я знаю, що всі ми пережили, всі ми пройшли оцей відрізок часу. Молодь, може, коротенький час пройшли від того дня, коли дали обіцянку служити Богові, а дехто поза плечима вже п'ятдесят, сорок і більше років, і ми знаємо, як ми пройшли. І добре, коли ми скажемо, що межі мої прийшли по прекрасним містам, і наслідіє моє присвятно для Господа. Браття, сестри, на сьогодні Господь зібрав в ім'я своє, дарував нам все потрібне, мир, спокій, благоденствія, дарував нам все, що тільки можна з Його рук, з Його милосердя получити. Браття, сестри, подякуємо Господа. Попросимо, щоб серце наше було доброю землею, щоб слово, яке падає туди, воно могло прирости і принести плід. Преклонимо наші коліна, подякуємо і попросимо милості надальше. Амінь.